Вітаю, любі друзі, хто сьогодні до нас долучився, і ми продовжуємо канікули з політехом. Це останній день наших канікул і це останній шанс вас приєднатися, зареєструватися за ку ар кодом, да, і отримати потім призи. Я представляю кафедру технології кераміки, вогнетривів, скла та емалей, і я є професором кафедри Оксана Борисенко. І сьогодні я вам розповім про кераміку майбутнього від глиняного горщика до космічного корабля. Політех відзначає сто сорок років. Це сто сорок років величі, сто сорок років величної історії і сто сорок років інновацій. А наша кафедра технології кераміки, вогнетривів, скла та емалей також має поважний рік, і наступного року ми будемо відзначати своє сторіччя. Ну і днем народження кафедри як самостійної одиниці слід вважати тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. А хоча наша кафедра має витоки ще з тисяча дев'ятсот десятого року як складова частина кафедри технології мінеральних речовин, яку очолив видатний академік Орлов. Ну і переходимо до нашої лекції. Я вам трошки сьогодні розкажу про історичне коріння кераміки і, звичайно ж, про її величне майбутнє. Ну, тому що без керамі-, без кераміка, ну, нікуди, тому що от, якщо ви подивитесь навколо себе, то керамічні вироби, вони, ну, є повсюду. Ну і почнемо, звичайно, з історії. Слово кераміка має грецьке походження і означає глиняний посуд керамус. Кераміка починає свій шлях ще до нашої ери, це приблизно двадцять дев'ять тисяч, двадцять п'ять тисяч років тому, і свідками цьому є Вестонська Венера, яка була знайдена на території сучасної Чехії при розкопках. Це ось така фігурка, да, яка представлена на слайді. Вона була вироблена з глини, з додаванням кісткового попелу, і вона була з перших фігурок, яка була випалена. Перший посуд з'явився приблизно двадцять тисяч років тому. Але ви скажете, знаєте, я так думала, що першим керамічним матеріалом це був посуд. Але це не так. Да? Посуд з'явився десь приблизно двадцять тисяч років тому, його останки були знайдені у китайських печерах. Розповсюдження технології кераміки стало приблизно десять тисяч років тому, це в період неоліту, це був розквіт керамічної технології. Тоді вже знайшли Розквітала японська кераміка джомон, вона ось представлена на слайді, вона мала такі особливі відбитки від жгутів. Тоді почала розвиватися кераміка і, ну, керамічне виробництво і на Близькому Сході. В Україні вона завжди славилася гончарними гончарами своїми, і своє історичне минуле почала приблизно десь дванадцять тисяч років тому. Вона отримала свій розквіт, саме українська керамічна технологія в трипільській культурі, це приблизно п'ять тисяч років до нашої ери. Але керамічні вироби були не тільки посуд, прикраси, різні фігурки, а також з глини будували цілі міста, будинки, фортеці, стіни, ну і багато чого іншого. І зараз я вам розповім саме про будинки, про цілі міста, які будувалися просто зі звичайної глини. Це називається глинобитне будівництво. Воно має своє коріння, витокає з четвертого-третього сторіччя до нашої ери. Ну, глинобитне будівництво – це зведення стін архітектурної споруди з глини або з землі, яка містить значну долю глини. У глину додавали солому або полову. Ці будинки будували, робили спочатку опалубку і потім забували за, за цю, цю глину, пресували у ці опалубки. Або робили цеглу, її підсушували тільки на сонці, це була невипалена глина, і потім з цих цеглин, їх обробляючи розчином глини, будували цілі будинки. Наприклад, вікна та двері могли робити як колонами, або потім просто вирізали в цих готових стінах. А це глинобитне житло було поширено у багатьох народів світу, особливо в степових та гірських районах, а також в регіонах, де було недостатня кількість деревини. А воно було традиційним для народів Азії, Північного Кавказу, а також високогірних районів Південної Америки. В Україні глинобитні технології використовувалися для створення хат-мазанок і землянок на півдні України, а також для будівництва житла трипільцями.
Але, на жаль, ті стародавні будови, да, з глини, які будувалися до нашої ери, вони не дійшли, да, до нашого часу. А ось на слайді представлені вже пізніші шедеври архітектури, які побудовані з глини. Ось саме фортеця Арге-Бам, Іран, вона є найдавнішою і найбільшою глинобитною, глинобитною спорудою, яка побудована на великому шовковому шляху в Ірані. Вона і зараз є, тому її можна поїхати, да, і подивитися. А також ось мечеть Джингербер, це у Малі, у Марокко є цілий, ціле місто з глини. Фортеця в Узбекистані, це також, але більш пізні будови з глини. Є таке місто, воно називається Шибам, місто глинобитних хмарочосів. Воно дуже цікаве місто. Це місто з'явилося приблизно дві тисячі років тому. Воно внесено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, воно охороняється і воно побудоване, побудоване з глини. Це перше місто хмарочосів. Тобто, дивіться, кожний будинок, він має п'ять або дев'ять поверхів, і це всі будинки, вони побудовані з глини. Вони, чому вони будувалися вгору? Тому що, ну, в стародавні часи було дуже багато загарбників і був зведений мур навколо цього міста, і будівництво могли вести тільки вгору. Для будівництва такого міста служив такий матеріал, як мадар, це глиняна солом'яна цегла сирець, яка висушена на сонці. Також це не була опалена глина. І після висихання стіни білили просто вапном, тому ось вони такі біленькі і красиві. І в край сухому кліматі Ємену середній термін служби такого будинку складає приблизно дві-три тисячі століття. Тобто, ну, це дуже багато. Це місто, воно є і зараз, тому можна поїхати, да, і подивитися це чудове, красиве місто. Трошки хочу розказати вам про порцеляну. Ну, я думаю, що ви знаєте, що порцеляна була винайдена ще китайцями дуже-дуже давно. Вона доставлялася до Європи. Європейці завжди хотіли дізнатися таємницю порцеляни китайської. Вони робили різні досліди, але у них виходило дещо інше. Ну і це приводило до того, що в Європі також було багато подібності порцеляни.
Але з порцеляни китайці робили не тільки посуд, прикраси, вони ще зробили порцелянову пагоду. Це найвідоміший приклад порцелянової пагоди, побудований в місті Нанкін за наказом китайського імператора Чжуді на честь його матері. Буддійський храм він будувався за часів династії Мін силами сто тисяч солдатів і робітників. Він мав восьмигранну форму, він мав дев'ять поверхів і висоту він був сімдесят вісім метрів. В тисяча вісімсот першому році у цю пагоду влучила блискавка і три поверхи було знищено, але потім вони її відбудували. Але коли була війна і етнічні китайці не хотіли, щоб вороги використовували цю пагоду для спостереження, вони, вони її просто знесли. Тому, на жаль, ця пагода не збереглася до наших часів, але вона була одним з чудес китайської культури. Порцелянові пагоди будували переважно в країнах, де панувала архітектурний вплив Китаю, таких як Корея, В'єтнам, Японія, Таїланд, Шрі-Ланка, Лаос, Камбоджа, ну тощо. А ще хочу вам показати, розповісти про мечеті Самарканди. Мечеть Бібі Ханим, вона в перекладі «Старша принцеса», архітектурна пам'ятка, побудована в Самарканді в період тисяча триста дев'ятого — тисяча чотириста четвертому році. За наказом Тамерлана він побудував її для своєї дружини. Мечеть пишно а, прикрашена керамічними кахлями, розписом і різьбляним мармуром. У дворі мечеті могли одночасно молитися десять тисяч осіб. Ну, ось вона має такий шикарніший, да, вигляд. А ще хочу зупинитися на теракоті стародавнього світу. Теракота – це вже випалена кераміка, яка використовувалася для створення скульптур, ваз, архітектурних елементів та ритуальних предметів. Найвідомішим прикладом є скульптури, що зображували повсякденне життя, одяг та звичаї людей. Прикладом, таким яскравим прикладом теракоти стародавнього світу є ціла армія теракотових воїн, яка складає вісім тисяч воїнів, колісниць, коней, також різної знаті.
слуг, да, які були вироблені з теракоти. А вони були вироблені у звичайний зріст, це приблизно сто сімдесят — сто дев'яносто сантиметрів. Кожна фігурка має вагу сто тридцять п'ять кілограмів, коні мають вагу двісті кілограмів, і вони були поховані разом з імператором в тисячу двісті десятому — двісті дев'ятому роках до нашої ери. Тут дуже цікава історія цих теракотових воїнів. Це був перший китайський імператор, який об'єднав багато китайських народів, але він був дуже жорстокий і за китайськими традиціями він хотів, щоб разом з ним у гробниці була похована ціла армія, яка складалася з чотирьох тисяч військових. Але його вельможі відговорили від цього, тому що це було дуже жорстоко, і натомість вони запропонували зробити вісім тисяч теракотових воїнів. Ну, до сьогодні навіть невідомо, як це могли зробити. Це, цих воїнів робили тридцять вісім років, і потім все це поховали у гробницю. Також при розкопках було знайдено кістки людей, тобто коли запечатували цю гробницю, то разом з теракотовими воїнами були запечатані і люди, які будували цю гробницю. Ну, пишуть, що у побудові цієї гробниці було задіяно приблизно вісімсот тисяч різних ремесленників. Цю гробницю знайшли у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Тоді в Китаї була страшенна посуха, і просто селяни пішли, хотіли викопати крамницю, криницю, але вони викопали цих глиняних воїнів. А також, що дуже цікаво, що кожен воїн, тобто ви тут не знайдете двох однакових воїнів, а навіть у кожного воїна своя зачіска. Вони також були розфарбовані яскравими фарбами, які збереглися і до нашого часу, але, на жаль, коли вони контактують зі світлом, то ці фарби зразу ж тьмяніють. Також з цими воїнами вони мали і справжню зброю. Але в, в Китаї там були декілька революцій, і коли ці були заворушки, то цю, всю, всю, вся ця зброя була розграблена. А тому до наших днів тільки дійшли, дійшли ось ці теракотові воїни, на яких можна, ну, звичайно, поїхати до Китаю, да, і подивитися. Ну, така ось дуже цікава а, історія. А, ну, також з теракоти стародавнього світу виготовляли різні скульптури. Ось а, вони є у нас на слайді. А, теракоту використовували скульптори Іспанії, Франції, Австро-Угорщини та інших країн. А, дивом збереглися теракоти видатного скульптора вісімнадцятого століття, що працював на заході України, Йогана Георга Пінзеля, які зберігаються в музеї Мюнхена. Ось це дві перші картини, оце вони і є. І ми переходимо до кераміки, сучасної кераміки. Дивіться, керамічних матеріалів – це не тільки вироби з глини, а їх дуже багато. Кераміка, вона має дуже багато сфер застосування. Але ми з вами тільки поговоримо сьогодні про технічну кераміку, тому що це кераміка майбутнього, яка зараз застосовується для різних сфер життєдіяльності, ну, без, без яких людство не може існувати. Технічна кераміка – це збірна назва для виробів, що характеризуються підвищеною твердістю, жаростійкістю, хімічною та зносостійкістю. Технічна кераміка знаходить широке застосування в різних областях прикладної діяльності – це металообробка, приладобудування, електроніка, електротехніка, медицина, енергетика тощо. Кераміка для потреб військово-промислового комплексу. З керамічних матеріалів, таких як карбід бору або карбід кремнію, виготовляють броню. Це не тільки для бронежилетів, але й броня для різної техніки. А також є кераміка для потреб, ой, вибачте, радіопрозорі керамічні матеріали, які також використовуються в військово-промисловому комплексі. Радіопрозорі матеріали широко використовують в антенних оптичниках літаків і ракет в умовах аеродинамічних та теплових ударів, дощової пилової, газової ерозії та іонуючих випромінювань, як вікна перегородки в прискорювачах та електронних приладах для забезпечення передачі електромагнітної енергії.
Цю кераміку виготовлюють з корунду, нітриду алюмінію, бору, цельсіану, славсоніту, вільяміту, кордієриту, а також сплавленого кварцу. Ось на слайді на першому ось саме ці обтічники і представлені. А далі є керамічні матеріали, на, на, навпаки, радіопоглинаючі керамічні матеріали. Вони забезпечують максимально можливе перетворення енергії електромагнітного випромінювання на інший вид енергії. А вони використовуються для придушення перевідбиття радіосигналу, забезпечення електромагнітної сумісності радіоелектронного обладнання при розробці та випробуваннях електро- та радіоапаратури для зниження помітності та інших подібних завдань. А трошки я вам розповім про кераміку для потреб медицини. Це ендопротезування. Ну, ось, наприклад, кульшовий або тазостегновий суглоб – це найбільший кулястий суглоб у тілі людини, його дуже важко виробляти. І тому тут на допомогу нам приходять, звісно, керамічні матеріали на основі корундової кераміки. Дуже часто цей суглоб необхідно замінити, да, якщо людина має якісь захворювання. І вперше цей керамічний суглоб почали використовувати наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років. І, ну, і на зар, зараз дуже багато протезувань йде саме за допомогою керамічних різних матеріалів. Матеріали для стоматологічного протезування. Ну, я думаю, що ви про ці матеріали знаєте. Також тут використовується фарфор, оксид алюмінію та оксид цирконію. Кераміка для стоматологічного протезування – це сучасний гіпоалергенний матеріал для імплантації зубного ряду. Він ідеально підходить для передніх зубів, має природну світлопроникність, ідеально імітує природну емаль зубів, не подразнює ясна, забезпечує високу біосумісність, естетичність та довговічність. Керамічні імпланти також є, це штучні зубні корені, виготовлені з цільного діоксиду цирконію, які вживляються у кістку щелепи для встановлення коронки та відновлення жувальних функцій естетики. Ну, як вже сказала, то використовуються порцеляни для таких коронок, оксид алюмінію і оксид цирконію.
А кераміка і нові технології, ну, три де-друк і прототайпінг. Про три де-друк вам вже розповідали, навіть я бачила, що вам показували цілі три де-принтери. У нас також на кафедрі є декілька три де-принтерів, і вони використовуються для друку різних елементів, дуже складних елементів. Ось, наприклад, для медицини це виготовлення імплантів, коронок, інструментів, аерокосмічних галузей, це елементи турбін, в металообробці, це виготовлення ливарних форм, деталі двигунів, ізоляторів, ну тощо. Також використовують в ювелірній справі і дизайні для створення прототипів унікальних ювелірних декоративних виробів. Але за допомогою три де-принтера ми можемо надрукувати не тільки ось ці деталі, да, але й ми можемо надрукувати цілий будинок. А в Україні вже надруковано перший будинок з три де-принтеру. Ви знаєте, я б тож, також би хотіла, щоб у мене був такий будинок, тому що він, ви можете надрукувати будинок будь-якої форми, він не має зовсім кутів, якщо ви захочете. Тобто люба форма, яку ви хочете, дуже швидко, майже за тиждень ви будете мати свій найкрасивіший будинок. Наша кафедра займається не тільки тими матеріалами, да, якими я вже назвала. А також ми займаємось композиційними, керамічними, вогнетривкими в'яжучими матеріалами для космосу, авіації, металургії, будівельної індустрії, ядерної енергетики, машинобудування. Також це лазерне, оптичне художнє скло та кришталь, вітражі. Це синтетичне коштовне каміння для виготовлення прикрас та ювелірні емалі, захисні склокристалічні матеріали, покриття та побутової та військової техніки. І це також наноматеріали і монокристали для наукоємних технологій. Тобто наша кафедра, одна з кафедр в Україні, у нас таких чотири, це в Харкові, в Дніпрі, в Києві і Львові, яка займається усіми направленостями. Тому я запрошую долучитися до нашої кафедри. У нас є тут ку ар-код, ви можете приєднатися до нашого телеграм-каналу. І сьогодні ви всі знаєте, що Хеллоуін, і я сьогодні прийшла з такими поробками. Ці поробки наша кафедра, вона робить самостійно. Ми проводимо дуже багато майстер-класів. Я запрошую вас на майстер-класи, і ми вам розповімо, як зробити ось такі чудові, да, поробки. Це ось така може бути як шкатулочка. Ви можете використовувати її для цукерок, для свічки, для чого завгодно. Тому приходьте на наші майстер-класи, ми вас навчимо і покажемо, як робити такі чудові поробки. Все, дякую за увагу.